Електронмаш презентує свій автомобіль – багатофункціональний механізований комплекс власної розробки та власного виробництва. Це маленька вантажівка з великими можливостями, такий собі трансформер для комунальників на всі пори року. Підмітає вулиці, поливає газони, прибирає сніг, посипає піском дороги, вивозить сміття. Кузови можна легко монтувати завдяки гідроманіпулятору, встановленому на шасі, а гідро та механічні приводи на платформі дозволяють швидко міняти навісне обладнання. Уніфіковане базове шасі, розроблене на електронмаші, має аналоги тільки у Чехії та Німеччині. Високу маневреність і мобільність забезпечує повний привід у поєднанні з компактними розмірами автомобіля. Електрон незамінний у сфері комунального господарства, на будівництві, у роботі рятувальних служб, в аеропортах, на вокзалах та інших інфраструктурних об'єктах. Ще одна розробка «Електрона» – вузькоспеціалізовані автомобілі. Карета швидкої медичної допомоги категорії Б, окрім передбаченого цією категорією обладнання, автомобіль оснащений кондиціонером та обігрівом салону, а також переговорним пристроєм між водієм і лікарями. У разі необхідності є можливість випуску карет швидкої медичної допомоги категорії С. Важливий момент – завдяки повному приводу автомобіль легко долає бездоріжжя у гірських та сільських місцевостях. Фургон з ізотермічним кузовом призначений для перевезення харчових продуктів. Чотири ведучих колеса забезпечують підвищену прохідність і маневреність навіть у важкодоступних районах. Усі автомобілі «Електрон» можуть бути укомплектовані бензиновим або ж дизельним двигуном, зберігаючи основну свою перевагу – мобільність та універсальність.